Чи є у вашої дитини паразити? Багато батьків навіть і не здогадуються, що причиною проблем зі здоров'ям у дитини можуть бути паразити. На жаль, аналізи калу на ентеробіоз, який здається за медпрограмами, він інформативний менш ніж на 10%. Особливості паразитозу, що він поселяється у тканинах та крові дитини, маскуючись під видами безліч захворювань. Алергія провокується в 86%, що там є паразити, анемія 77%, запори 66%. І навіть онкологія викликана присутністю різних паразитів від грибків до глистів. Вас не здивує, що зростання злоякісних новоутворень до підліткового віку зростає на 0,9% по всьому світу. Непрохані гості пожирають всередині все корисне, залишаючи господарі токсини і руйнуючи органи. Думає, те лікар у поліклініці він зрозуміє за першими ознаками, що у вас паразити.